Багато ви отримали як дар, який заслуговує на прекрасне відчуття вдячності. Тож, перше, будьте вдячними. А ще будьте людьми надії.
триста дев'ятнадцять бакалаврів і триста тридцять шість магістрів долучилися цьогоріч до спільноти випускників УКУ. Бойовий медик Гліб Бітюков. У часі короткої відпустки Гліб приїхав одразу з фронту в УКУ, аби отримати диплом магістра з публічного управління та адміністрування.
УКО зробив неймовірний внесок взагалі в розвиток України своїм фактом існування. І ці тридцять років, зрозуміло, що вони були складні, тому що треба було починати з нуля і потім розвиватися. І зараз ми бачимо, наскільки класно це вдалося Українському католицькому університету.
Знаком вдячності за тридцять років неймовірного розвитку університету стала одноденна проща спільноти УКУ.
Насправді сьогоднішня проща і сьогоднішній день – це дуже хороша нагода згадати весь той шлях, який пройшов університет, в якому я зараз навчаюсь. Це насправді дуже цінно почути всі слова, які були сьогодні проговорені, спілкуватися з людьми, які причетні до університету у різних сферах.
Відкриття медичної клініки університету стало визначною подією для міста і країни. Це місце – база для практики майбутніх фізичних терапевтів, ерготерапевтів та психологів.
Ми прошколили понад півтора тисячі фізичних терапевтів, які на сьогодні працюють в реабілітаційних центрах по всій території України. Університет відповідає своєю працею на ті виклики, які є дуже болючими для України. І університет хоче своєю експертизою, власне, підтримати Україну саме в тих таких проблемних складних місцях.
Розуміємо, що війна залишить дуже багато ран, і вона буде мати наслідки на фізичному здоров'ї, на психічному здоров'ї. І нам потрібно багато буде праці над зціленням, а зцілення потребує науки, воно потребує сучасних знань і сучасних вмінь, воно потребує фахівців, і не просто уміючих, але мудрих, люблячих, об'єднаних в спільноти, в команди. Наші факультети і наш університет готує цих фахівців.
Я з самого початку на війні, тобто з нуля не виходив, отримав поранення, коли став на міну. Випадково з'ясував, що мені припинили платити гроші. Звернувся в юридичну клініку. Коли я зателефонував, у мене зір відкрився. Настільки фахово мені відповіли.
У юридичній клініці під керівництвом кураторів студенти надають безоплатну правову допомогу людям, які опинилися у складних життєвих обставинах через російське вторгнення. Лише за дві тисячі двадцять третій рік студенти допомогли у вирішенні понад тисячі справ. Також тут займаються документуванням воєнних злочинів Росії проти України. За підрахунками видання Forbes Ukraine, УКУ у дві тисячі двадцять четвертому році став лідером в Україні за середнім балом абітурієнтів серед найпопулярніших спеціальностей, очоливши списки за напрямками ай ті, право та психологія. З вересня стартує нова бакалаврська програма з робототехніки.
Етика того, як штучний інтелект буде працювати на робототехніці, це дуже складне завдання. І це насправді виклик, яким УКУ і загалом факультет прикладних наук може справитися і дати цікаві і неординарні відповіді. А запит насправді від армії, від, зрештою, від медицини, він насправді є надзвичайно високий. Та? Тобто, ну, якби комусь треба збирати ці протези, комусь треба їх створювати.
Тетяна Банах, хоч і незряча, все ж змогла успішно написати і захистити дисертацію про польсько-українське примирення.
І я думаю, що це відкриває шлях для багатьох молодих людей, які з різних причин, з різних обставин, позбавлені якихось можливостей робити наукові кар'єри, тому що вважаю, що цей приклад показує, що насправді перешкод немає, якщо є воля. Має бути воля самого аспіранта, науковця, але також має бути воля самої інституції це зробити. І для мене дуже важливо, щоб це відбулося в католицькому університеті. Я дуже люблю цей вуз, але це тепер для мене також предмет особливої гордості.
Під час експедиції на схід України команда проекту «Малі історії Великої війни» відвідує членів університетської спільноти у прифронтових містах і документує історії військовослужбовців зі спільноти УКУ, які воюють на фронті. УКУ став першим в Україні університетом, який на системному рівні розпочав працю з ветеранами війни. Отець Джон Дженкінс, сімнадцятий президент університету Нотр-Дам, отримав звання доктор гоноріс кауза. Він приїхав до університету з візитом солідарності і підтримки.
What is impressive when I come to this country is see the spirit of the people of Ukraine, who in this difficult moment are able to show courage and solidarity and to move forward. And I think right now that's the most important thing.
Десятеро членів університетської спільноти загинули від рук російського агресора у дві тисячі двадцять четвертому році. Серед них випускники УКУ Дмитро Сливка, Іван Парамонов, Микола Гаєвой. Внаслідок російських ракетних ударів по цивільній інфраструктурі росіяни забрали життя студентки УКУ Ірини Мироненко та її донечки Марії. На сходовій клітці свого будинку, ховаючись під час повітряної тривоги у Львові, загинула Дар'я Базилевич, студентка програми культурологія. Її двоє сестер Ярина та Емілія і їхня мама Євгенія. На вшанування пам'яті загиблих в УКУ триває збір на іменні сталі стипендіальні фонди. До Альянсу українських університетів увійшли шість провідних закладів вищої освіти з таких міст – Київ, Суми, Львів, Дніпро, Рівне.
Коли в тебе обмежені ресурси, а вони з війною стають все більше обмежені, то для того, щоб досягати якихось великих цілей, іншого шляху, ніж певним чином об'єднуватися, немає.
Цього року Альянс продовжив реалізовувати масштабний проєкт розвитку дванадцяти територіальних громад, які особливо постраждали внаслідок війни. Як масштабувати бізнес у час війни? сорок два підприємці завершили програму Stanford Ignite Ukraine від сі еф і акселератора УКУ та Стенфордської вищої школи бізнесу. Програма покликана стати мостом між українськими підприємцями і спільнотою Кремнієвої долини та каталізатором розвитку малого і середнього бізнесу в Україні. У дві тисячі двадцятому році професор Андріан Сливоцький записав онлайн-курс «Давид перемагає». Це дало початок проєкту УКУ онлайн – освітній платформі Українського католицького університету. Найкращі викладачі та їхні курси стали доступними для найширшої аудиторії в Україні і по всьому світу.
На сьогоднішній день ми вже доходимо скоро до тридцяти курсів від Українського католицького університету на нашій платформі, і це вже сімнадцять тисяч користувачів, які проходили чи зареєструвались на той чи інший курс від УКУ. Багато працюємо з курсами гуманітарного характеру. Ми бачимо, що зараз є великий запит від суспільства щодо історії своєї країни, щодо культури. Ми активно реалізуємо ці запити, оскільки в нас є найкращі насправді викладачі на ці теми.
Знаєте, скульптура – це така дуже скупа мова. Це ти повинен якоюсь однією формою висловити щось, щось велике. Ідея владики Бориса, моє було пластичне рішення, як це зробити так, щоб ці жести, ну, щоб вони працювали.
Шість скульптурних композицій біля церкви Святої Софії Премудрості Божої вказують на жести освячення дарів під час божественної літургії.
Господь прийняв у свої святі, пречисті, непорочні руки, воздав хвалу, благословив, освятив, переломив і дав. Дорогі браті і сестри, воно так і в житті. Поки ми не є переломлені, навряд чи ми можемо давати іншим життя.